15 травня, понеділок, в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. Ми продовжуємо слідкувати за інформаційною картиною дня сьогоднішнього. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, у цьому випуску говоримо про наступне. Мешканці житлового масиву «Перемога» виступили проти дій міської влади щодо забудови коси. Допомога гвардії наступу задля посилення обороноздатності країни. Батьки полеглих захисників з організації «Родинне коло загиблих героїв Дніпропетровщини» отримали нагороди Православної церкви України. Також буде багато іншої цікавої та корисної інформації, тож ми починаємо. Сьогоднішній день розпочали з хорошої новини. Ніч на Дніпропетровщині пройшла хоч і з повітряними тривогами, проте тихо. Жодного ворожого обстрілу у громадах області не зафіксовано. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. За минулу добу Збройні сили України ліквідували щонайменше 580 російських окупантів, 11 бойових броньованих машин та 21 артилерійську систему. Загальні ж бойові втрати ворога від початку повномасштабного вторгнення складають понад 199 тисяч осіб, танків 3759, бойових броньованих машин понад 7 тисяч, артилерійських систем понад 3 тисячі, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2720. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. Збройні сили України відбили 46 атак противника на зазначених напрямках. Авіація Сил оборони за добу завдала 17 ударів по районах зосередження ворога та техніки противника. Також нашими захисниками збито два ворожих розвідувальних безпілотники типу «Орлан-10» та знищено безпілотний літальний апарат «Суперкам». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили один пункт управління та шість районів зосередження живої сили окупантів та їх найманців. Ну а Дніпропетровщина продовжує виконувати завдання, поставлені Верховним головнокомандувачем Володимиром Зеленським щодо посилення обороноздатності країни. Голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак відвідав навчання бійців, які вступили до батальйонів гвардії наступу. Аби підтримати гвардійців, від обласної військової адміністрації передав їм два автобуси та п'ять автівок.
До Дня матері батьки полеглих захисників з організації «Родинне коло загиблих героїв Дніпропетровщини», якими постійно опікується Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність», отримали нагороди Православної церкви України, Хрест Свободи та пам'ятні барельєфи.
Бути щасливою долею своїх дітей – найвища материнська нагорода. Для тих же, хто не дочекався своїх синів з війни, День матері є приводом висловити всім нам своє щире шанування тим, хто виховав справжніх героїв України.
Так як сьогодні свято День матері і нас, матерів, які втратили своїх синів, від нашої Православної церкви України нам дали такі нагороди. Пам'ять не повинна бути забута про наших синів, тому що ми відвоюємо саме цінне, вони відвоюють, це незалежність України. І наше молоде покоління повинно виховуватися на прикладах наших синів. У нашому містечку П'ятихатки до повномасштабного вторгнення, дякуючи Петровському Олександру Володимировичу, благодійний фонд «Солідарність», збудована перша алея, якій немає аналогів. До повномасштабного вторгнення в нас загинуло 26 героїв. І от ми цю алею збудували в нас в центрі нашого містечка П'ятихатки для того, щоб йшли діти в школу, бачили, що це герої, які поклали своє життя для того, щоб вони вільно рухалися, вільно спортом займалися, в школу ходили. І всі знали, що ці герої, вони нас захищали.
Пам'ятні медалі «Хрест Свободи» вручив архієпископ Дніпровський і Криворізький владика Симеон і секретар Дніпровської єпархії Православної церкви України протоієрей Віталій Лопушанський.
Так, сьогодні нас Воскресний день об'єднує декілька свят. Це і Воскресіння, власне, Воскресний день, це і храмове свято цього храму в честь ікони Божої Матері «Несподівана радість», ну і День Матері. І сьогодні з благословення владики Симеона звершили божественну літургію, святкове богослужіння. І, власне, на це урочисте богослужіння, приурочено до таких великих свят, ми запросили сьогодні матерів наших славних воїнів. І з благословення предстоятеля нашої церкви, Православної церкви України, блаженнішого митрополита Епіфанія, було вручено і нагороджено цих матерів медаллю «Хрест Свободи». І дійсно привітали їх святом, тому що для нас це святі люди, це побожні люди, це люди, які в своєму серці несуть, власне, оцю свободу. Вони є власним прикладом, своїм життям вони довели і доводять до сьогоднішнього дня, наскільки вони люблять Україну. Ми бачили сьогодні історію життя цих славних воїнів, які віддали своє життя, в більшості з них молоді хлопці. Але, власне, ці матері, які ми сьогодні вшановуємо, яким ми дякуємо від всієї повноти церкви, від наших парафіян, від вірян, від дніпрян, за те, що вони виховали таких Добрих патріотів, захисників українського народу. Так, вони віддали найдорожче, вони віддали життя, молоде життя. Але точно ця свобода, цей хрест свободи, який ми сьогодні вшанували цих матерів, вони назавжди є в серці, в душі цих родин, цих сімей, які виховували таких добрих, добрих синів українського народу. Тому ми ще раз і ще раз вдячні кожному воїну, вдячні кожній українській родині, яка виховує патріотів, які разом всі сьогодні разом з церквою захищаємо мир, захищаємо свободу. Бажаємо нашим матерям сьогодні благодаті Божої, перемоги і миру, щоб Господь укріплював, допомагав, щоб їхні молитви завжди були чуті Богом. Тому що часто люди запитують, а яка найсильніша молитва? А найсильніша молитва – це молитва матері за своїх дітей. Тому хай ця молитва завжди буде чута Богом, а Господь благословляє всіх матерів.
Також медаль «Хрест Свободи» отримала і директор-художній керівник Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка, заслужена артистка України Оксана Петровська.
І я отримала медаль «Хрест Свободи». І не тільки я, але таку медаль отримали усі матері родинного кола, у яких діти загинули ще у 14-17 роках, а також і в сьогодення. Через те маю таку нагороду, тому що відчуваю себе причетною до сьогодення, до наших українських церков, в які моя родина вклала дуже багато, маю на увазі патріотичності, і вклала багато роботи для того, щоб були відновлені українські церкви. Ну і так як я мати патріота України, я також отримала цю нагороду, тому що ми сьогодні, я зі своїм театром, ми допомагаємо прийти перемозі, яка ось-ось уже на порозі.
Україна має знати кожного свого захисника, кожного, хто мужньо боронив і боронить нашу країну від агресора та московського ярма. Завдяки їм ми не стали на коліна, а продовжуємо виборювати нашу перемогу. Ян Андрусенко, Віталій Шалдов. Новини D1.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У неділю мешканці мікрорайону «Перемога 6» та дніпряни, яким не байдужа доля зеленої прибережної зони, провели загальні збори та виступили категорично проти дій міської влади щодо її забудови.
Боротьба за зелену зону на Перемозі триває. Наразі є обґрунтування науковців, є погодження Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України стосовно створення заказника місцевого значення, для якого ідеально підходить ця територія. Документи вже передано до обласного управління навколишнього середовища для оголошення заказника. Останні підтримають бажання людей. Однак цими днями тут з'явився новий паркан, яким зазвичай огороджують будівельний майданчик. Пояснень нікому ніяких не надали.
Наразі міська рада виступає по збереженню кос, які веслувальні коси. Вона виступає проти оголошення заказника, а тієї зеленої зони, яка біля дороги і цього заплавного лісу, вони за 4 місяці не визначились. Ми бачимо, що свавільні дії, вони продовжуються і напряму вже підбираються до тих територій, які ми тоді на загальних зборах громади вирішили оголосити заказниками і отримали, що вони природоохоронний статус.
Та коли перед входом на косу з'явився будівельний паркан, небайдужі дніпряни влаштували чергові загальні збори громадськості, щоб відстояти місцеву екосистему. І висловили свій рішучий протест діям міськради.
З апреля місяця сюди нагнали техніку, поставили паркан, нічого нікому не сказали. У нас завжди ж люди кажуть, що якщо паркан, то щось приховують.
Я зараз запитував у представника, чому немає документів на встановлення паркану, чому немає документів дозволу на земельні роботи, якщо це ремонт, благоустрій. На це теж видаються дозволи відповідні.
Спочатку був маленький кусочок січі, потім січ розрослась більше, потім ми побачили насипані коси, незрозуміло для чого і куди вони далі ростуть. Потім спроба забрати цей кусок землі, котрий йде по Перемозі. Потім паркан. Що ми будемо бачити далі?
Міську владу Дніпра на цих зборах представляв заступник начальника комунального підприємства управління по ремонту та експлуатації автошляхів Дніпровської міськради Ступак. Та окрім того, що тут збираються ремонтувати колектор зливової каналізації, люди нічого нового від нього не почули.
Є проблемний колектор зливової каналізації, який відводить воду з житлових масивів Перемога. Колектор переповнюється, через що у дворах житлового масиву Перемога відбувається підтоплення. Ви знаєте, в районі поліклініки на проспекті Героїв завжди відбувається підтоплення під час дощів. Проблема знаходиться тут. Тому для того, щоб вирішити цю проблему, необхідно замінити цю частину колектору зливової каналізації, що і планується зробити.
За дивним збігом обставин паркан біля входу на косу на Перемозі 6 з'явився через місяць після того, як у березні в суді другої інстанції було скасовано рішення виконкому Дніпровської міськради про передачу майже двохкілометрової ділянки набережної Перемоги в оренду на 20 років, начебто під благоустрій громадської організації «Січ». А вже наприкінці квітня за тиждень Департамент благоустрою та інфраструктури міськради провів тендер щодо поточного ремонту випускної частини колектору зливової каналізації по вулиці Набережна Перемоги в районі бульвару Слави. Є одноосібний його учасник-переможець ТОВ підприємство «Дніпроремонт» за майже 16 мільйонів гривень взялося ремонтувати цей колектор. Як справедливо помітили люди, про це чомусь скромно промовчав представник від міськради.
Нічого ніхто не приховує, я зрозумів.
Більше 16 мільйонів, щоб ви розуміли.
Так.
А паркан у нас більше мільйона. Він боїться цього це сказати, бо завтра, знаєте, буде стояти.
З урахуванням тієї ситуації, яка тут має місце, повинна бути і табличка, і показати, що збирається робити, і в чому причина цього колектора, і чому саме зараз. Після березня місяця я особисто, я живу теж на Перемозі, гуляю на косі, і тут також гуляю. Я бачу майже кожен день важка техніка або копає в прибережній захисній смузі, або якісь знову проводить роботи, і знову без жодних документів. І, до речі, поліція, яка і благоустрій, який би на це зреагував з першої секунди, не реагує. Абсолютно. Такі речі, якщо нема документів, то повинен бути присікатися відразу.
Зараз наша влада така ж російська, мабуть, ну, федерація, да, котра сильно прийшла, там немає законів, те забрали, те забрали. І, ну, намагаються робити так, як їм хочеться. Тобто нас це не влаштовує. Ми хочемо, щоб працювали закони, щоб були закони для всіх. Треба, щоб влада нас чула.
Тож на зборах містяни підготували рішення, в якому вони наполягають на тому, щоб благоустрій територій у Дніпрі проводилися в законному порядку з попередніми громадськими слуханнями та консультаціями відповідних фахівців. Люди наголосили на необхідності збереження місцевої екосистеми. Ці вимоги із підписами всіх учасників зібрання передадуть очільнику обласної військової адміністрації. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини D1.
Під час війни міська влада Дніпра виділила понад 450 мільйонів гривень на поточний ремонт доріг. Гроші є, а доріг немає. Дорогу по вулиці Софії Ковалевської взагалі дорогою важко назвати. Деталі у сюжеті мого колеги, журналіста Олексія Доніченка.
Щороку міська влада Дніпра виділяє сотні мільйонів гривень на поточний ремонт доріг та оновлення дорожнього покриття. Сьогодні ми завітали на лівобережжя нашого міста. Проте, що ми бачимо? Ділянка дороги по вулиці Софії Ковалевської, яка бере свій початок від вулиці Академіка Образцова і простягається до вулиці Янтарної, просто жахлива. За словами місцевих мешканців, дана ділянка дороги не бачила ремонту вже багато років.
Ой, навіть не пам'ятаю. Ну, ми тут живемо вже 20 років, не було ще жодного разу. Звідси, де дорога, немає. Звісно, погано. Ями. Ну, не тільки під'їхати, а й ходити важко.
Проїжджа частина дороги прилягає до дитячого садочку, двох шкіл та лікарні. Проте дістатися туди складне завдання, особливо після дощу.
Я можу розповісти тільки те, що я не пам'ятаю, коли вона взагалі була у нас нормальною дорогою. От у мене є маленька дитина, а навіть до лікарні ми не маємо змоги під'їхати. Ми маємо з чоловіком авто, але дороги ми не маємо. Вона мала, великі ями, вона падає на них. Ну, це дуже незручно. Навіть коли ми будемо пізніше вже не тільки на візочку пересуватися, а на велосипеді або на самокаті, ви ж розумієте, що по такій дорозі цього зробити, на жаль, не можна. Дуже багато років бабусі зверталися і, на жаль, ніякої реакції ні. Ну, обіцяти обіцяли, але обіцянки цяцянки.
Води тут повно. Під'їхати до садочка, привезти, ну, продукти, приходиться хлопцям другий раз даже от строительный мусор, потім, що вивозять мусор з контейнера, да. Вони приїжджають і приходиться їм виходити в сапогах, тому що тут води по саме не хочу. От це сюди аж вода достає. Тут ужасно. І там ніколи, я вже не пам'ятаю, я тут живу більше 20 років, не пам'ятаю, щоб там щось було, навіть не відсипалось.
Крім проїжджої частини, ремонту потребують і внутрішньодворові дороги.
Біля під'їзду так була яма, але жителі дому самі її засипали там хоч якось. Ну, якщо оцінювати, наприклад, за 10-бальною шкалею, то десь 2. Так, дуже багато ям. У мене самого є машина, але вона досить таки висока, але все одно багатьох людей не такі машини, як у мене, наприклад. І, наприклад, навіть якщо таксі сюди визивати, інколи вони навіть не приїжджають на адресу мою, от там живу. Дуже багато там дном черкаються, дуже погана дорога, багато ям, великі бугри якісь, коли дощ, це взагалі, там заїжджаєш, в тебе машина вся, пів машини у воді. Це кошмар.
На вашу думку, як ви вважаєте, хто повинен цим займатися?
Та ну мер, напевно ж, міста. Як відповідальна особа за це місто, Ну, це дуже така гарна ділянка, тут багато роботи, дуже багато роботи. Але коли вже нарешті буде доходити до якихось окраїн міста, там, наприклад, тут, ну, ось дорога взагалі ніяка.
Як танки проїхали. Ну, во время війни так танки їздять. Ну, це тут частный сектор, тут взагалі ну, большинство таких улиц. Везде. И вот тут вот, ну, я 100% знаю, у меня знакомый живет, поэтому все улицы такие.
Звернення до чиновників, комунальників і депутатів не дають ніякого результату. Тому мешканці району рятують ситуацію як можуть, власноруч засипають ями. Проте цього року на поточний ремонт доріг у Дніпрі міською владою виділено понад 450 мільйонів гривень. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини D1.
Кримінальна хроніка далі у випуску. Правоохоронці Дніпра вилучили у жителя міста Павлоград арсенал боєприпасів. Чоловік зберігав у своєму автомобілі реактивну протитанкову гранату, 6 корпусів різних видів та запали. Правоохоронці направили їх на експертне дослідження. Чоловіка затримали та повідомили про підозру. У Криворізькому районі поліцейські викрили чоловіка на незаконному вилові близько 50 кілограмів риби. Сума збитків, завданих державі, становить майже 105 тисяч гривень. Поліцейські встановили особу порушника, ним виявився місцевий мешканець. У рибалки вилучили знаряддя лову та човен. На місце викликали інспекторів відділу охорони водних біоресурсів. Нагадаємо, що зараз на Дніпропетровщині діє нерестова заборона на вилов риби та раків. До надзвичайних подій. На вулиці Електрозаводська Покровського району міста Кривий Ріг сталася пожежа у житловому багатоквартирному будинку. Вогонь охопив балкони житлових квартир з 7 по 9 поверхи. Вогнем знищено речі домашнього вжитку та балкони. Під час ліквідації пожежі працівники ДСНС врятували 3 особи, із них 2 дитини. Надзвичайники вивели жінку, хлопчика та дівчинку із 8-го поверху багатоповерхівки на свіже повітря. Пожежу вдалося загасити. Продовжуємо інформаційний випуск. Дніпропетровським регіональним центром з гідрометеорології оголошено попередження. Із 15 по 18 травня на території Дніпропетровської області очікується надзвичайна пожежна небезпека. Тож будьте пильними та обачними. У разі виникнення надзвичайної ситуації звертайтеся до Державної служби з надзвичайних ситуацій або поліції за номером 102. Далі про спорт у випуску. Українська тенісистка Катаріна Завадська виграла перший матч кваліфікації на ґрунтовому 100-тисячнику ITF у Мадриді. У стартовому поєдинку відбору українка розібралася з Анною Семеновою, розгромивши опонентку із рахунком 6-2, 6-0. У наступному раунді відбору Завадська змагатиметься проти Емілі Еплтон із Великої Британії.
І наостанок випуску про погоду на завтра, 16 травня. У Нікополі та Покрові хмарна погода протримається увесь день, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 14 до 23 градусів тепла. У Кривому Розі та Жовтих Водах мінлива хмарність триматиметься протягом дня. Опадів не очікується, повітря прогріється до 23 градусів тепла. У Кам'янському триматиметься похмура погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від 14 до 23 градусів тепла. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 14 до 23 із позначкою плюс. Вітер південно-східний до 3 метрів на секунду. Вологість повітря складатиме 65%. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Адже ми одна і велика сім'я українці. І в нас одна велика домівка – Україна. І в нас одна велика мета – тільки спільна перемога. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Залишайтеся разом із телеканалом D1. Тримаємося, бо ми того варті.